Здарова, бродяги! Ну що, настав час для нового відео? <laughs> Чесно кажучи, у вас трішки виграшне становище в порівнянні зі мною, бо я ще зовсім не розумію, що з того вийде. Пояснюю, в чому проблема. З нового року я запланував розпочати нове життя будувати. І розпочати треба саме з себе. З нормального фізичного становища, з нормального тіла, бо я вже трішки втомився від тієї задишки, від тієї зайвої ваги. З моєю роботою там записатись в якісь тренажерні зали, то просто нереально. Тому я собі замовив шведську стінку. Отакі дві бандури приїхали. Важать вони хер поймі скільки, якщо чесно. Я їх сюди ледь випер. Але нічого, будемо потихеньку збирати. Єдина проблема в тому всьому криється, я не зовсім розумію, куди її ставити. Планував поставити в літню кухню, але я далі вам покажу, в тому є певна несостиковочка. Наче все виміряв, а вийшло так, як вийшло. Тому в мене є отакий прекрасний постамент перед бесідочкою. Можливо, поставимо її тут. Я полюблю якраз займатися на свіжому повітрі. Зараз все розкладемо, подивимось, що там взагалі, що мені треба, щоб її зібрати, і скільки на те все піде час. Обов'язково ставимо лайкосик, та ну не перебивай. <laughs> Коментарі пишемо, якщо вважаєте, що без ваших лайкосиків і коментарів подальший розвиток неможливий, обов'язково це робимо, підписуємось на канал і погнали у відос. Фу, якщо чесно, то я вже задумався. Я навіть задумався над тим, <laughs> чи справді я хочу повертатись в спорт. Запакували його так, запакували добряче, нічого не скажеш. Але все розібрали, попереду найцікавіше. І я знаю, як мені поправити цей настрій.
Нічого не знаю, сьогодні в мене організаційний день. Тому життя налагоджується. В -1 пити пиво з морозилочки саме те. Головна проблема в чому то полягає, собственно. Я все порахував, виміряв, висоту поміряв оцих отут стовпчиків. І я планував зробити собі з літньої кухні щось на кшталт тренажерної зали. Але я не врахував один момент. А ну чекайте. Чекайте, чекайте. Світло вмикну вам, щоб трішки було видно. Я думаю, ви вже зрозуміли цей момент. Да? <laughs> Блядь, сука. Тому, мабуть, що буду я робити на вулиці. Можна, звісно, що розібрати стелю, щоб воно влазило. Можна, звісно, що розібрати пол, щоб воно влазило. А на що воно треба? Давайте об'єктивно. Будемо тренуватися на вулиці, воно корисніше. Зараз, звісно, що зима і воно, ну, так собі. Можливо, в літній кухні воно було б краще. Але зима вже за 1,5 місяці закінчується. Буде весна, літо, осінь. Дай Бог, будемо живі, здорові, то, мабуть, що на вулиці буде трішки краще займатися. В цьому напрямку ми будемо рухатись. Будемо збирати оце все безобразие. Ой, блядь. Ох і впадло ж.
Так, ну поки що справа зрушила з мертвої точки. <laughs> Поки що це все не викликає якогось відчуття надійності. Але ще дуже багато різних розпорочок, трубочок, все треба буде позакручувати. Зараз, бачите, я тільки понаживляв. Звісно, що це все треба буде докручувати. Працюємо, працюємо, працюємо. Сонечко потихеньку виглядає. Краса. Ех, краса. О! Оце вже краще. Трішки підзакрутили, наче крепенько стоїть. І будемо збирати оцю всю історію. Турніки, бруси. Так, що вам сказати? Є в тому всьому маленька несостиковочка. Оці от маленькі накладочки під лікті, які на брусах. Тут дірочки зробили. Я от уже одну прикрутив, все нормально. Але є тут така велика під спину. Да, коли ви робите прес. І тут я скільки вже не мацав. <laughs> Блін, ніхіра нема. Нема ніяких дірочок. Проблемка. Проблемка, проблемка. На рівному місці. А так все гарно збирали. І куди її тут запіндіплюшити, я навіть не знаю. Десь отут вони мають бути. Начебто. Начебто. Але, ну ніхіра нема. Ага. Бля, дебіл. <laughs> Не звертайте увагу. Буває. Я вже трішки запрацювався. Дірочки тут не посередині, як отут, а чомусь зверху, бачите? Отут.
О. Дебіл, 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 все. Беру свої слова назад, все чікі-бомбоні. Піпероні. А? Як тобі таке, Ілоф Макс? Це є. Це є, це є. Далі. Що далі? А далі все. Збираємо залишки. Ну що, а? Ляпота? Зібрали. Що я вам хочу сказати? Я вже забембався знатно. Вже сил нема навіть його і потренувати сьогодні. Ну нічого, зібрали, це найважливіше. Тренуватись починаємо завтра повноцінно. А сьогодні треба його трішки пробувати, да? Вам, мабуть, що цікаво, що воно вартує, не вартує того. До речі, обійшовся він, не пам'ятаю, казав я на початку відео чи ні. Десь 8,5 тисяч. Там штанга, якісь гантельки в мене є самі по собі, а сам комплекс оцей. Це наша дніпровська фірма. Ладос, да, здається, чи ще щось на кшталт того. 8,5. Йоптіль розтудить наліво. Попробуємо, що тут скажеш. І зробимо чесний відгук. Скажу вам чесно відверто, очікував я гіршого. Але навіть з моєю вагою там 120, хоча я думаю, що вже навіть більше десь 125 кілограм, він дуже непогано справляється, при тому, що на сайті у них вказано до 120. Наче все тугенько затягнув. Турнічок витримує, бруси. Ну да, бруси трішки вузькенькі, як ви бачили. Але нічого, трішки підсушусь, буде нормально. Лавочка, під штангу є кріплення, все що завгодно. Ну, бруси трішки шатаються, да, але бруси по ширині мені нормально.
Те, що трішки, трішки, трішки покоробіло, я коли закручував оці всі болти, ну, відчувається, що метал прям не дуже-дуже товстий. Але чого ще можна хотіти за таку невеличку ціну зараз? Я знаю, скільки зараз коштує метал. Не без цього. Чесно, набагато гірше очікував. Набагато. А так це прям уровень. А ви обов'язково підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. І побачимось, коли побачимось. Всім пока.